Тільки у нашій галактиці мільярди зірок, і в більшості з них свої планети, а всього у Всесвіті мільярди, можливо, навіть трильйони галактик. Тож, практично точно ми не самі. Але, з іншого боку, згідно принципу невизначеності Ейзенхауера, теоремі Паредеса, ми все-таки самі-самісінькі, як той зуб у роті столітнього старця.
Як сказав.
Алло? Ну, звідки я знаю, скільки буде 7 на 8? Я тобі що, калькулятор? Ну, маєш табличку множення, комп'ютер, ти порахуй. Можеш вибрати найдорожчий напій. Алло? Так. Продавай всі акції. Ага. Поки добра ціна. Угу. Окей. Так от, я йому і кажу: Ілоне, за криптовалютами майбутнє. А він мені щось там верзе про екологічність. Ну, але, видно, все-таки послухав, бо бачу, що вже за його машини Тесли можна заплатити біткоїнами. Алло? Та віддам я тобі ті 500 гривень. Почекай, ну не цього року, наступного. І ось я на вершині Кіліманджаро, даху Африки. Всі там вмирають, бо, звичайно, гірська хвороба. А мені хоч би що. І я виріс на Хемінгуеї, там сніги Кіліманджаро, і вирішив піти дослідити льодовики. І піднявся на один, так, щоб більше було краєвиду видно. І тут бац, на мене дивиться леопард. Ну, не живий, правда, а у льоді. У льоді замерзлий, але так все чітко видно, кожну волосинку. І я потім своїм розказував, мені ніхто не вірив. А, до речі, тобі сувенір із Танзанії, магнітик.
От, а було, що і живого бачив. Я колись сам йшов через джунглі в Панамі, такий знаменитий трейл Каміно дель Крусес, і тут чую якийсь шурхіт в кущах. Дивлюся, вискакує ягуар. І він зупинився, я зупинився. І я згадав, що треба в таких випадках здаватися більшим. Я руки підняв, він так оцінив мене і шасть назад у рідну стихію. От, ну, всяке було. Алло? Та не брав я твого магнітика. Подивися ззаді холодильник.